Друзі, багато інформації в інтернеті зараз за Гнізділова, це військовий, який е, служив е, і воював п'ять років, а потім пішов в С З Ч. І, ну, нічого б не було, я думаю, тому що біля ста тисяч зараз в С З Ч вже по офіційним, ну, під, я так дивлюся, вже підтверджують ці дані, вісімдесят, сто, спорять, ну, є вже цифра. Але він заявив про це, ну, практично на весь світ. В медіа заявив, що він відкрито покидає армію, він е, йде додому. Чому? Тому що він не бачить, коли це все закінчиться, і немає строків, немає законів, ну і таке інше. А, його закрили, я думаю, що його посадять, е, щоб всі знали, що не можна так робити. Ну, в принципі, війна, може і не можна так робити, але не приймати законів і е, не встановлювати сроків, і це вже кріпацтво. Як він каже, я підтверджую це, це просто кріпацтво. Тому що ти кріпак на все життя, ти не знаєш, коли ти звільнишся, ти не знаєш, коли ти зможеш попасти додому до своїх рідних та близьких, побачити своїх дітей і таке інше. При тому, дивіться, паралельно, паралельно, на тлі того, що безбожно крадуть, так, от ви ж ви пам'ятаєте історію, вкрали в дітей в Охматдиті гроші, так? Вкрала компанія, яка має капітал там в п'ять тисяч гривень, ліва фірма. Сьогодні е- мають збудувати національне військове кладовище. Що ви думаєте? Компанія, яка має будувати, вона за... <clears throat> заснована за день після тендера. Тобто компанія, назва там така-то, така-то, виграє тендер, але вона ще не зареєстрована. Вона зареєструвалася на другий день. Знову ж розводняк, ви ж розумієте, знову вкрадуть гроші. І вже на військовому кладовищі, вже на мертвих. І крадуть безбожно везде. І на тлі цього цей Гнізділов виглядає дуже собі перспективно і нормально, адекватно. Чому? Тому що, а з якого хрена, вибачте, люди будуть вмирати, а ці будуть безбожно красти, не зупиняючись. Тому, ну, десь так. Це, ну, це моя така думка, друзі.